Ось така осінь. Всім привіт! З вами Наталя. Сьогодні у відео ми відправимось на shopping. Точніше, я буду намагатися щось знайти з в'язаних речей. Що з цього вийшло і чи вийшло, дивіться далі.
Мій лучок сьогодні з джемпером, який я в'язала по опису Світланки з каналу «Давай пов'яжемо». Він у мене улюбленець. І ось декілька речей я вже відібрала для примірки. Зараз подивимось, що тут цікавого. А відправилась я в найближчий чи то сток, чи то секонд, не знаю, як вірно його назвати. А почну примірку я з ось цього шарфа. Дуже він мені сподобався. Він легенький, зв'язаний з мохером. І в мій сьогоднішній лучок просто ідеально вписався. Колір дуже красивий, колір полину. Але є великий мінус. Він дуже-дуже <laughs> колиться. Мабуть, тому його і не купують. Але ідея класна, можна собі такий зв'язати. Дуже сподобався мені ось цей жилет з візерунками. І по якості він дуже гарний. А ще комбінація різних візерунків нагадала мені мій джемпер, який я в'язала літній. От, тому, мабуть, він і привернув мою увагу. Колір теж гарний, під все підійде. Навіть мені такі жилети подобаються як варіант топа, а зверху накинути жакет. Ну, хоча з сорочкою чи гольфом теж буде гарно. Ось такий візерунок листочки.
Цей джемпер привернув мою увагу, звичайно, через вишивку. Але світло-сірий колір мені теж сподобався. І десь там в моїх в'язальних планах є ідея зв'язати в такому кольорі собі светр. По рукавах тут теж ось такі ромби. Вишивка на в'язаних речах теж мені дуже подобається. Але поки що мені в'язати більше подобається, ніж вишивати. Тому, можливо, колись часом щось собі буду вишивати, якщо буде на те натхнення. <laughs> Ось так. Наступний джемпер з широкими рукавами. Він зв'язаний поперечно. Я думала, він буде такий короткий, але ні, він якраз до лінії джинс гарно сидить. От. Комірець невеликий, стійка. Але, звичайно ж, основний акцент – це широкий рукав. І мені дуже сподобалось. А це та модель светра, яку я б точно хотіла повторити на зиму, і навіть в такому кольорі або трохи світлішому. Тут цікава комбінація візерунків, такі переплетіння, коси. І мені сподобалось, як вони між собою гармонійно поєднані. Це той випадок, коли зразок в'язати не треба, а ось так приблизно хоча б можна побачити, як все комбінується. Гарний базовий светр. І можна також зробити з високим його горлом. Це ось ближче візерунок основного полотна. Вдалося мені ще підібрати ось таку спідницю і вийшов досить гарний лучок. Цікаво вам, скільки коштує? <laughs> Звичайно, цікаво, так? І цей лучок коштує 112 гривень. Виявляється, сьогодні кожна річ коштує 56 гривень. І ось поближче я подивилась цей візерунок, він мені теж сподобався. Простий тіньовий візерунок, але гарно. Цей кроп-джемпер теж мені сподобався. Візерунок тут комбінація косичок і доріжок з такої сіточки. Звичайно, що і модель, і візерунок це вже на більш теплий період, на весну, на літо. Але ідея гарна, і комбінація візерунка теж цікава.
Рукав тут одразу закінчується підріз, і ось так резинка одразу. На низ сюди б я хотіла додати широкі джинси з високою посадкою. Таких я не знайшла, але знайшла ось такі красивого кольору вельветові штани. Єдине, що вони не дуже широкі і трохи короткуваті, але комбінація теж получилась гарна. По кольору мені сподобалось. Фото візерунка я додам, можливо, знадобиться. Мені завжди подобалось поєднання сірого з жовтим або гірчичним. І ця спідниця дуже вдало підходить. Єдине, що цей би пояс чорний я геть забрала. Ось так підвернути можна і зверху тоненьким пояском карамельного або коричневого кольору було б гарно. Кардиган з паєтками красивого блакитного кольору. Нитка тут поєднання двох ниточок, одна шнурочок, а інша ниточка з паєтками. Примірявши цей кардиган, я все-таки зрозуміла, що мені, коли повністю паєтки, не подобаються. І на голе тіло вони все-таки поколюють. В складі тут віскоза. До речі, багато речей мені попадались із шишибраками і паєтками. Наступний кардиган такий яскравий смугастик. Сподобалось мені і поєднання кольорів, і розміщення та ширина смужок. Все досить гармонійно. І такий варіант на весну-літо якраз те, що треба.
Сподобалось мені, як на рукавах зроблені смужки з такими ось дірочками ніби. Наступний кардиган сіро-блакитного красивого кольору, модель на запах. Він легенький, по типу скідмохеру виконаний, і ажурний візерунок. Зав'язується збоку на поясок, але для мене хотілося б ось так трошки його вкоротити чомусь. Ніби як ота резинка заважає. Дуже мені сподобався тут візерунок і колір. А тут рукав просто в моє серденько. Люблю я довгі рукави. І ось ця рюша в кінці дуже симпатична. Єдине, що в цій моделі я прибрала або рюшу по грудях, або замочок по горловині, бо все разом трошки спірно. А так гарна модель. Цю модель я взяла тільки з цікавості, що і як. Це така маніжка, але мені зовсім не подобається, як вона лягає, отут все зборить. Ну, мені здається, це незручно. Якби це було пончо, так, то пончо, а так незрозуміло. А подібний варіант я найближчим часом хочу зв'язати. Давно вже в мене в збережених думках така сидить модель, тільки з довгим рукавом я хотіла і трішки рюшу інакше зробити. Але от зараз я приміряла, подивилась, що і як треба робити, і мені подобається. Заглянула я ще на варіанти верхнього одягу. І далі трошки лучків вже не про в'язання. Це такі мої стилістичні вподобання. Те, що я люблю, і те, що я ношу.
Дякую вам за перегляд і до наступних зустрічей!